П'ять соток газону скосили за десять хвилин. І то це перший раз сіли за ось цей апарат без досвіду. А якщо ще наловчитися там другий, третій раз, це орієнтовно п'ять соток п'ять хвилин. Люди в шоці, але дивіться, який апарат. Та, йо-моє. Ну давай полегенько пробуй, як. В принципі, трава мілка, можна і швидше. Оце то шурує. Тут же косили. Видно, що косили. <laughs> Це перший раз, це все тренування. Без досвіду. Давай газу. Ох, як пішов. І пішов. Ну, прикольно, прикольно, що тут сказати. <laughs> Ось такою косарочкою ти би косив хрен знає скільки. А тут дивіться, як пішов. Покіс класний. Дивіться, ось вам покіс. Це не косіння, це просто собі в кайф їздиш. Круїз контроль. <laughs> На круїзі їде, бачите, педальки не тисне, просто собі кайфує. І дивіться, як пішов. <laughs> Людина собі їде і відпочиває. Якщо маєте ось таку велику територію, навіщо мучитися ось цією бензиновою алко? Це вже ж старе, воно вже старе, цим вже мало хто користується. Акумуляторна техніка, дивіться, наскільки швидко. І людина їздить тупо в кайф, йому навіть зарплату не треба платити, тому що він просто кайфує, він відривається. Люди платять гроші, щоб покататися на квадріках, а тут на тобі, бляха, газонокосарочка, просто катайся скільки хочеш. <laughs> Прикольно, реально прикольно. Якби був травозбірник, було би взагалі круто. А так, зараз Петровичу прийдеться брати дуйчика, напевно, і дуйчиком цю всю територію прибирати. Опа! І пішов, і пішов. Дуже круто, що тут великий виворіт коліс. Оце реально круто. Дивіться, як він легко обходить. Просто легко.
І пішов. І пішов. Та. Це реально крута техніка. Та, йо-моє. Ха. Дивіться, і що, десять хвилин. десять хвилин. Тобто ми почали звідки? Ось де стояла косарочка. Ось де стояла косарочка. З цього місця, коротше, ось цю площу ми влупили за десять хвилин. Що кажуть батареючки після десятихвилинного косіння? Два ділення, да? Два ділення батареї. А якщо включити ось тут, подивитися, що воно нам скаже? Що там покаже? Тут показує, показує повний заряд, бляха, ніфіга собі. Ну, коротше, косимо ось там ще. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Газон, правда, нерівний. Газон трохи нерівний. Але то таке. Та, йо-моє. Легко, керувати ним дуже легко. Нічого складного немає. Мужики вийшли подивитися на Петровича. Всі вийшли подивитися, що це за чудо-апарат їде. А це просто Петрович тут кайфує. <laughs> Перший раз. Дивіться, фішка в тому, ось тут густа трава. Бачите, він працює голосніше, тобто чуєте. Якщо трава мілка, він тримає низькі оберти, щоб зберігати заряд батареї. Якщо трава густіша, він одразу сам піднімає оберти. Ну, коротше, штука реально продумана. Ну і скільки я тут покосив? Ну, пару хвилин. Пару хвилин просто ось так познімав відосики. Не ідеально, правда, треба там підкосити, там, тому що одразу і знімаю, і кошу. Але все рівно це кайф.
Під кущиками собі пройшовся. І все. І не їде. Їхати він їде, можна їхати, все ще можна гасати собі скільки хочеш. А коротше, ножі не запускаються. І що по ножам? Кажу по ножам, по батареям. Все, да, все, коротше. <laughs> Приїхали. Тобто їхати можна, ця вже все. Ця вже батареєчка все. Далі ця вже також все. Тут одне ділення. Ця вже також все. І ця вже також все. Тобто, по суті, він зараз їде на двох батарейках. А дві батареєчки – це вісімдесят вольт. І того! <laughs> І того оце все, оце все ми влупили. Я просто в шоці. <laughs> Я не знаю, скільки тут соток. Скільки соток?
Соток десь п'ятнадцять.
Десь п'ятнадцять соток, коротше, влупили на цьому. На шести акумуляторах, повністю заряджених. І орієнтовно, якщо це по-нормальному, то це хвилин, ну, п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять хвилин, якщо взяти по-нормальному. Тобто його вистачить на п'ятнадцять-двадцять там хвилин, коротше.
Не бій.
Ну, ми ще каталися, дуріли, бляха, туди-сюди, вчилися. Акумулятор трішечки ожив. І... Давай, давай газу. Газу і пішов.
Офігенно, знаєш,
Далеко не їдь. По кругу. <laughs> Ну, бачите, можна навіть не тільки траву косити, можна навіть гасати, як на квадрику.
дивися, як шурує.
Та я бачу.
І це вважає, що це на розряджених батареях, вона так їде. Круто, звісно. І дуже класно сідуха за мортиком, правда?
Да, давай, погнав два ділення батареючки.
Прикольна штука.
Та прикольно, тут мови немає. Давай я.
Поворот. Блін, але чітко. Отак вокруг озера проїхатися, так класно.
Ох, а ну.
А потім такий поворотик різкий зроби. Воно так, така скорость каже.
Хорош. У-ху-ху-ху, да, прикольно. Прикольно, да? Та йо-моє. Прикольна штука. Недаремно мені його відправили, і ми сюди приїхали, щоб покататися. Ху-ху-ху. Прикольно, реально прикольно. Як то кажуть, підарасів немає. Давай. А ну дай їй капця.
Зараз треба телефон.
Давай. Так, щоб на двох колесах. Давай, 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 давай. Давай, давай. <laughs> Давай, давай. <laughs> А ну. О, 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 оце, оце воно. Заднє колесо вже в повітрі. Все продумано. І погнав рисачити. Це мій перший райдер на тестуванні, тому в порівнянні з іншими не можу сказати, хороший він чи поганий. Але якщо тако вдуматися, ми викосили п'ять соток за десять хвилин. Взагалі без досвіду. Якщо взяти в цілому всю територію, це десь орієнтовно п'ятнадцять соток влупили. Тобто ми спочатку там гралися, підбирали висоту, каталися повільно, помало, біля туйок полегенько, тому що немає досвіду. В цілому, якщо у вас є досвід, ви ось так сіли, і п'ятнадцять соток – це двадцять хвилин. двадцять хвилин і все, тут немає що косити. Круїз-контроль поставив і тільки кермуєш. Єдине, що мені не сподобалося, те, що тут є люфт. Можливо, воно так має бути по допускам, можливо, треба підрегулювати, але коли ти пересідаєш з преміумного автомобіля в цю косарочку, то таке враження, ніби їдеш на Ланосі. Є люфт, немає підсилювача керма, хоча кермо доволі непогано крутиться, воно все легко і виворіт тут просто скажений. Розвернутися можна на місці. Ще одна крута функція – це підтримка обертів. Як тільки ти заїжджаєш в густу траву, він сам піднімає оберти, виїхав з густої трави, оберти скинув. Як тільки він відчуває, що травичка міленька, навантаження немає, він працює дуже тихо. На усій траві буде маслати на всю потужність. Тобто, коли ви вмикаєте ножі, він одразу гуде, потім розуміє, що немає навантаження і скидає просто оберти. Дуже крута функція. Далі, що я ще не показав? Не показав, як косити назад, тому що треба шарити. Тут перший раз передом косили. Натискаєте рух назад ножі, вмикаєте ножі, і він буде косити, коли будете їхати назад. Але зараз не працюють ножі, тому що батареючки розряджені. Я вже тут спочатку понакидував коротеньких відео, і люди мені написали, що це безтолкова річ, що він косарочкою ручною набагато швидше зробить. Я тобі скажу, що я вже тестував багато косарочок, і навіть самохідних, і я тобі скажу, що коли ти самохідною, навіть ти там не напружуєшся нічого, просто тиснеш дві ручки і вона сама йде. Але коли ти доходиш в кінець газону, тобі треба натиснути на цю ручку і переставити її. І це замахує. Ти десять хвилин покосив косаркою і замахався. Тут ти собі сів, ти не паришся, ти от сів собі, натиснув круїз-контроль, натиснув, все, ніякі педалі не тиснеш, просто їдеш собі і кайфуєш. Плящину з пивом поставив, в тебе рука вільна, все, ти не паришся. Так що, чувак, якби ти хоча б один раз сів за ось цей райдер, ти би сказав, я би хер ложив тими косарками більше косити. Я вже читаю ваші коментарі, і люди мені пишуть, це ж як дорого, в залежності з чим порівнювати. Якщо порівняти, наприклад, з Жигулем, да, це буде три Жигуля. Якщо порівняти з такими брендами, як Husqvarna, Alko або Его, Наприклад, два райдера G T M, це буде одне его. Але дивися, які в G T M колеса. Це вам не ті уїбанські, що поставили від якоїсь тілешки сільпо, вкрали, міліпіздрічески приліпили, і ти там їдеш по тих камінчиках собі скачеш. А якщо в тебе нерівний газон, тебе ж там розтрасе просто страшно. А тут тобі поставили величезні колеса, щоб ти собі їхав м'ягесенько, щоб їхав і кайфував. Тому, підписник, все залежить в порівнянні. А тепер візьміть, до прикладу, інші райдери, якщо ви знайдете хоча б одне відео, де хтось там професійно зняв, показав, показав тест, скільки скосили і так далі. Є такі тести? Немає. Так ось, на цьому райдері, після того, як ви покосили, і вона вже перестала косити, тому що не вистачає потужності батареї, ти ще можеш сорок хвилин дубасити на ній. Тупо по території гасати по рівній території сорок хвилин. Горб, не горб, в тебе на акумуляторі показує одне-два ділення батареї. Тупо навіть на двох акумуляторах ти можеш гасати. Гасати ще сорок хвилин, ти і дитина по черзі, безперервно. І це реально круто. І ми отримали просто море задоволення. Ми не то, що покосили траву, отримали від цього задоволення, ми ще накаталися сорок хвилин і акумулятори все рівно не висадили, тому що ми ще своїм ходом заїжджали в буса на ньому. Так що, підписник, я тобі розказав, показав, море емоцій, просто нереально крута штука. Не забудь поставити вподобайки. Всім дякую і до зустрічі!